Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Цікаві люди» поспілкуємося із очільницею Світової координаційної освітньо-виховної ради при Світовому конгресі українців пані Любою Любчик. Також пані Люба є освітньою референткою в управі Світової федерації українських жіночих організацій та викладає в українській школі у Парижі. Пані Люба, вітаю вас у нашій студії. Ми спілкуємося дистанційно, скажімо так, але, думаю, це не перешкодить нам багато дізнатися про українців за кордоном і про те, яку освіту вони можуть здобувати і як зберігати зв'язок із українською освітою. І, власне, пані Люба, моє перше запитання – українські школи за кордоном. Чи багато ми їх маємо? Чи наші українські діти мають можливість навчатися української мови, літератури, історії і так далі?
Ви знаєте, ми маємо українські школи за кордоном, і зараз, особливо під час повномасштабного вторгнення, ми бачимо різке зростання українських освітніх осередків, зокрема в країнах Європейського Союзу, адже саме тут перебуває значна кількість тимчасово вимушених переселенців. Щоб підрахувати кількість українознавчих освітніх осередків, дуже складно, я поясню чому, тому що у нас практично кожного тижня з'являються нові українознавчі освітні осередки в тих чи інших країнах, а в деяких країнах, особливо це країни Центральної Азії, вони зникають у зв'язку з політичними чинниками. І якщо до початку повномасштабного вторгнення лідером у кількості українознавчих освітніх осередків була беззаперечно Канада, то зараз, уже після початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що Європа тримає впевнено першість, і в країнах Європи ми маємо тридцять чотири відсотки від усіх українознавчих освітніх осередків, які існують у світі. Якщо говорити цифрами, у світі у нас є близько триста п'ятдесят українознавчих освітніх осередків. Чому я називаю їх українознавчими освітніми осередками? Тому що це є навчальні заклади дошкілля, позашкілля, національно-патріотичні заклади, спрямовані на виховання молоді, суботні і недільні школи, а також кафедри україністики при провідних університетах світу.
Пані Люба, я навіть прочитала, що понад двадцять таких осередків працює у Франції, власне, де й ви є, і наша оця школа Святого Володимира, вона вже дуже багато років працює і також об'єднує українців. А цікаво, от нещодавно в Будапешті відкрилась така, ну, очевидно, повноцінна школа українська, яку ще й фінансує уряд Угорщини. Чи я правильно розумію, що це буде така українська школа тільки за кордоном?
Це буде білінгвальна п'ятиденна школа, де будуть видаватися атестати про закінчення середньої освіти і українською мовою, і угорською мовою. Це насправді історична подія, тому що в Будапешті ми маємо першу українську школу, повноцінну українську школу, яка фінансується за державний бюджет Угорщини.
В інших країнах такого немає, так?
Є у нас в Румунії такі школи е, державні, і зараз з'являється дуже багато приватних шкіл, також двомовних приватних шкіл у тих країнах, де це є можливо.
Пані Люба, наскільки зараз важко чи не важко, наприклад, дітям, які виїхали за кордон в зв'язку з повномасштабним вторгненням, раніше, ну, минулі роки діти тягнули дві школи. І якщо верталися, там навіть були якісь проблеми, що там не зараховували якісь години. Отже, синхронізація цієї освіти. Я знаю, що якось є вже спрощена версія, що навіть при поверненні то і зараховують, і вже, власне, там вивчають якось тільки українознавчий компонент. От деталізуйте, будь ласка.
Ви знаєте, це, напевне, вперше в історії української діаспори, коли ми маємо дуже тісний зв'язок з Міністерством освіти і науки України. Ми тісно з ними співпрацюємо, і вони зараз зробили дуже важливий крок у спрощенні процедури вивчення українознавчого компоненту для тих учнів, які залишаються на даний час за кордоном. Ми отримали ці програми, ми будемо працювати, наші суботні і недільні школи будуть працювати за цими програмами для того, щоб діти, які планують повернутися в Україну, змогли повернутися в українську систему освіти без особливих освітніх втрат.
А чи є цифри, от скільки дітей е, українців пішло зараз в іноземні школи?
Ви знаєте, я хочу вам сказати, що обов'язковою умовою перебування дитини на тій чи іншій території, особливо в країнах Європейського Союзу, це є відвідування обов'язково. Усі учні, які знаходяться на території Франції, Іспанії, Італії чи Португалії і інших європейських країн, зобов'язані відвідувати місцеві школи. Тому е, малий відсоток учнів, які не відвідують ці школи, і в нас була у Франції така, а, такі, така ситуація, коли батьки, які не хотіли давати учнів у французьку школу, повинні були з'явитися в поліцейське відділення для того, щоб пояснити ситуацію. В кінці кінців вони покинули територію Франції і переїхали в іншу країну.
Угу. Пані Любов, а ситуація з українськими педагогами, тими, які теж зараз в вимушеній міграції, скажімо так, чи вдається їм знайти роботу за професією? І якщо так, чи м, оці зараз нововведення, я знаю, що, здається, зараховують стаж, навіть якщо працює педагог за кордоном, от чи це працює, чи мотивує це педагогів?
Звичайно, це мотивує і це наша, я б сказала, перемога. Ми подали свої пропозиції у Міністерство освіти і науки України, і я дуже рада з того, що уряд України прийняв постанову, вона вже опублікована на сайті Кабінету міністрів України про те, що вчителям, які тимчасово перебувають за кордоном, при поверненні в Україну буде зараховуватися стаж, педагогічний стаж, я повторюся, це не пенсійний стаж, не трудовий стаж, це є педагогічний стаж при поверненні в Україну і буде зберігатися категорія за ними. Це дуже важливий крок і мотивація для тих вчителів, які захочуть повернутися в Україну.
А загалом, власне, моє питання було також, чи вдається і чи важко, чи легко працювати педагогам за кордоном, маю на увазі педагогами, і наскільки країни от допомагають саме в цій реалізації нашим освітянам, чи легко там підтвердити диплом, можливо, свій стаж і так далі?
Я хочу особливу вдячність висловити країнам Європейського Союзу, які проявили неабияку солідарність з українським народом і запросили у свої школи українських учителів для викладання української мови як другої іноземної.
Угу.
Такий приклад ми маємо у німецькій землі Гесен, де наші вчителі з цього року, з вересня, починають викладати українську мову як іноземну. Це такий дуже важливий крок німецького Міністерства освіти і науки, тому що спочатку рішення було прийнято політично. Вони хотіли показати свою підтримку українського народу і українцям, які перебувають на німецькій землі. Але коли справа дійшла до введення української мови як іноземної у місцевих школах, вони стикнулися з багатьма чинниками. Перш за все, це відсутність підручників «Українська мова як іноземна» і відсутність сертифікованих учителів як викладачів української мови саме як іноземної. І Міністерство освіти і науки німецької землі Гесен проявило знову ж таки солідарність і покликало на роботу у німецькі школи викладачів української мови і літератури, які чека-, які читатимуть предмет «Українська мова як іноземна» у місцевих школах.
Будемо сподіватися, що приклад Німеччини спрацює і інші країни також запровадять українську мову у своїх школах як другу іноземну, ну, принаймні, Вже початок покладено. Е, наскільки нашим студентам просто чи не просто за кордоном е, зараз?
Ну, ви знаєте, студентам спростили умову вступу в європейські виші.
Угу.
Їх приймають згідно українського атестату про здобуття загальної середньої освіти і про складання іспиту зовнішнього незалежного оцінювання, тобто єдиного мультипредметного тесту. Але все ж таки ми говоримо зараз, і ми зацікавлені не у тому, щоб наші студенти здобували європейську освіту, а щоб все-таки вони поверталися в українську систему освіти. Тому ми працюємо над тим також, щоб спростити процедуру верифікації іноземних документів про загальну середню освіту в Україні.
Угу.
І ми звернулися також з цим питанням до Міністерства освіти і науки України для того, щоб полегшити процедуру вступу наших українських дітей, які провчилися в тій чи іншій країні перебування, здобули освіту, але хочуть повернутися в українську систему освіти і поступити в українські виші.
Ми в основному з вами говоримо про Європейський Союз, але ж, скажімо так, остання хвиля наша еміграційна, так, пов'язана з війною, вона торкнулася не лише Європейського Союзу. Наші люди є і в Америці, і в Канаді, і в азійських країнах, і в такі, ну, доволі екзотичних напрямках. Зокрема, от ви нещодавно робили допис про український осередок в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це таке просто відкриття, як на мене. Отже, де ще, можливо, є такі якісь країни, до, що ми не звикли, що туди їдуть українці, і де є ті осередки?
Сказати, що чому ми зараз так багато говоримо про Європу, тому що саме в Європі починають масово з'являтися українські е, освітні навчальні заклади. Але знову ж таки, коли ми бачимо це масове зростання, воно не завжди про збереження української ідентичності і національної свідомості.
Угу.
Я хочу сказати про те, щоб ми не забували, що все-таки тимчасово вимушені переселенці – це люди переважно з південних і східних областей і переважно російськомовні. Я не люблю це слово російськомовний чи україномовний, але, на жаль, так воно є. І, на жаль, ми маємо ситуацію, коли вони засновують українські школи з російською мовою навчання. Ми реагуємо на ці випадки, ми пояснюємо, але хочу сказати, що ми не маємо впливу, адже за законом тієї країни, де зареєстрований такий освітній осередок, вони не порушують ніяких законів, тому закрити чи заблокувати такі освітні осередки ми не можемо, але ми реагуємо.
Що стосується інших регіонів світу, то з приємністю я хочу сказати про Африку. У нас на африканському континенті, в Південно-Африканській Республіці, є дві українські школи. Звичайно, вони не є чисельні, зважаючи на малочисельну українську громаду на африканському континенті. Але те, що зараз на всіх континентах світу існує україномовний освітній простір, це надихає і тішить. Що стосується Америки і Канади, українське шкільництво бере свій початок з кінця дев'ятнадцятого століття, тим школам уже більше ста років, вони успішно функціонують і, напевно, вони там є найбільш чисельні і найбільш кількісно їх там є. Якщо ми говоримо про Об'єднані Арабські Емірати, це країни Близького Сходу, я хочу сказати, що незважаючи на те, що дуже важко там зареєструвати україномовний освітній осередок, вони там існують, і ми маємо аж п'ять українських осередків у арабських країнах. Переважно це міста, це Об'єднані Арабські Емірати, і переважно це Абу-Дабі, Дубай, Фуджа і так далі.
Пані Люба, а за чий кошт функціонують такі осередки? Це підтримує наш уряд, чи це за пожертви самих українців, чи якимось іншим шляхом?
На жаль, українська держава не бачить, до цього часу не бачила, ну і зараз на сьогоднішній день поки що не бачать українські школи, які існують за кордоном. А я наголошу на тому, що саме ці українознавчі освітні осередки є головним чинником збереження української ідентичності і національної свідомості. Тому не бачити такі школи уже неможливо. Я думаю, що настала велика пора для того, щоб змінювати чинне освітнє законодавство і починати працювати над тим, щоб української освіти за кордоном ставало більше. Здебільшого фінансуються ці школи за рахунок батьків. Це є приватні навчальні заклади з мінімальною ціною для того, щоб український освітній осередок в тій чи іншій країні перебування міг існувати і забезпечувати нагальні потреби і освітні запити вихованців. Але ми маємо приклади країн, зокрема, наприклад, це Німеччина, зокрема, це країни колишнього Радянського Союзу, де держава, зокрема, це в Естонії таке існує, де держава бере участь і дофінансовує такі освітні осередки.
Угу. А попередня еміграція, яка вже давно пустила коріння в тій чи іншій країні, чи допомагає вона, власне, в існуванню таким осеред... таких осередків нашим е, вимушеним іммігрантам зараз і їхнім дітям?
Надзвичайно допомагає, тому що це надзвичайні люди з іншою ментальністю. Це люди, які виросли не в Радянському Союзі, які добре знають історію української діаспори, історію України, які своєю щоденною натхненною працею, порадами допомагають нам, молодим, молодим учасникам цього процесу, розвивати українську освіту і українське шкільництво у світі.
Я вам дякую. Хочу більше трішки дізнатися про вас, власне. Е, от ваш шлях становлення в міграційному середовищі, адже здобути ну, такі посади, очільниця Світової координаційної освітньо-виховної ради при Світовому конгресі українців, ну це нелегко. Отже, кілька слів для нашої аудиторії про ваш шлях.
А, ви знаєте, у дві тисячі дев'ятому році я приїхала з Коломиї у Париж, і одразу ж в суботу я приїхала, а в неділю я пішла до Української церкви Святого Володимира в Парижі, де почула оголошення у церкві, де священник говорив про те, що Українська школа Святого Володимира в Парижі шукає учителів української мови і літератури для викладання у цій школі. І ви знаєте, сталося так, що в суботу я приїхала у Париж, а в неділю я вже записалася і стала вчителем української школи Святого Володимира в Парижі. І хочу сказати, що коли я прийшла в цю школу, у нас у школі було близько сорока учнів. І на сьогоднішній день, це дві тисячі двадцять четвертий рік, ми вже маємо чотириста учнів.
Угу.
До повномасштабного вторгнення у нас було близько триста учнів, і під час повномасштабного вторгнення кількість зросла, і школа працює в чотирьох локаціях. Це не просто забезпечувати освітні послуги для такої величезної кількості, а чотириста учнів для діаспори – це є дуже велика кількість, тому, але ми стараємося, і наша школа процвітає.
Угу.
І отак день за днем я не змогла залишатися байдужою, так, я була дуже активна в роботі у розбудові української громади в Парижі, в розбудові української освіти в Парижі, потім у Франції, потім в Світовій Федерації українських жіночих організацій. І оце з минулого року я стала очільницею Світової координаційно-освітньо-виховної ради, яка об'єднує все українське шкільництво на всіх п'яти континентах світу.
А де штаб-квартира цієї організації?
У місті Торонто знаходиться штаб-квартира Світового конгресу українців, і я хочу сказати, що це така є міцна надбудова для двадцяти шести мільйонів української діаспори у вісімдесяти двох країнах світу.
Угу. Дуже велика цифра.
Насправді. Е, чи є статистика, скільки дітей з цих двадцяти шести мільйонів?
Такої статистики, на жаль, немає. Це дуже добра ідея, можливо, я займуся, тому що нам, нас цікавила, коли я прийшла на цю посаду, мене цікавила кількість українознавчих освітніх осередків, що у нас є в світі, де воно є, і якщо десь його немає, то що ми маємо зробити для того, щоб ці українські освітні осередки з'являлися, і україномовний простір ставав ширшим і ставав потужнішим.
Що було?
І я хочу сказати, що на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року у світі відкрилося шістнадцять нових українських освітніх осередків, і я думаю, що їх ставатиме тільки більше.
Угу. В цих осередках навчання для дітей відбувається за класичною нашою українською програмою, чи це собі свої програми розробляються?
Ви знаєте, по-різному є. До початку повномасштабного вторгнення українська школа діаспори працювала за авторською методикою, і навіть деякі країни, зокрема це Канада, зокрема це Великобританія, вони мали навіть свої власні авторські підручники.
Угу.
А ситуація після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кардинально змінилася. У наші суботні і недільні школи почали прибувати масово діти з України. Це діти, які добре володіють українською мовою і потребують набагато більше знань для того, щоб потім знову повернутися в українську систему освіти без освітніх втрат. Тому ми переорієнтувалися, і зараз деякі школи діаспори підлаштували викладання українознавчого циклу українознавчих предметів під вимоги Міністерства освіти і науки України для того, аби спростити повернення таких учнів до української системи освіти.
А чи є якийсь вуз за при...
Ми працюємо над тим,
Угу. Прошу, прошу.
ми, ми працюємо над тим, щоб зберегти кожну українську дитину в українському просторі. Коли ми мали зустріч з Володимиром Зеленським у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, я маю на увазі зустріч представників Світового конгресу українців з президентом України, то другим питанням на порядку денному якраз стояло питання українознавчої освіти у світі, розвитку україномовної освіти у світі, повернення людського капіталу в Україні. Президент дуже добре розуміє важливість цього питання, і ми з ним обговорили і працюємо саме над цим.
Ну і, власне, е, чи є ще вузи, за прикладом е, Українського вільного університету в Мюнхені, які, власне, теж були засновані українцями, і багато українців там навчається зараз і раніше навчались також?
Так, звичайно, у нас є кафедри україністики при багатьох провідних університетах світу, зокрема це університети Канади, Америки, Бразилії, Аргентини, Європи, ясна річ. Раніше це були кафедри славістики, і дуже часто українців сприймали там як росіян.
Угу.
Тому ми працюємо над тим, щоб ці кафедри славістики ставали кафедрами україністики. І я навіть хочу сказати, що у Парижі існує інститут Іналько, це інститут східних мов, де теж з'явилася кафедра україністики, якою керує наша українка.
І на завершення, сприйняття українців у світі тепер і наскільки дружньо, товарисько е, підставляють плече нашим дітям, матерям, е, людям, які рятуються від війни от зараз, і наша діаспора, і просто пересічні німці, французи, американці чи британці, чи будь-які інші.
Ми відчуваємо непересічну підтримку усього світу, і це нас наснажує і надихає. Навіть щодо створення нових українознавчих освітніх осередків, то при зверненні, особливо в європейських країнах, ми маємо випадки, коли надають безкоштовні приміщення, коли допомагають, і це дуже багато важить.
Угу.
Щодо того, як допомагає діаспора, то якраз у нас була європейська конференція в Будапешті, де ми якраз про це говорили, про те, що українська діаспора зараз згуртувалася навколо українського питання, навколо повномасштабного вторгнення і навколо тих, хто потребує цієї допомоги, я маю на увазі тимчасово вимушених переселенців.
Що ж, я дякую. Будемо сподіватися, що війна як закінчиться якнайшвидше, і наші діти зможуть повернутися додому в рідні українські школи, а в осередках вже будуть займатися, ну, ті, хто захоче, ті, хто все-таки вирішив залишитися, але всі ми хочемо миру і перемоги. Я дякую вам, пані Любов, за цікаву розмову. Для глядачів нагадаю, що спілкувалися ми із Любов'ю Любчик, це очільниця Світової координаційної освітньо-виховної ради при Світовому конгресі українців, яка є родом з Коломийщини, яка є багаторічною педагогиною, освітянкою, яка викладає у Франції в українській школі Святого Володимира. Пані Люба, я вам дякую за цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Ви дивились програму «Цікаві люди». Побачимось.